Вітання, мої друзі, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог благословить нас і проведе нас в цьому дні і в Його царстві, в Його напрямках, в Його діях. Ви знаєте, ми як християни, ми з вами живемо, як написано, в двох царствах. В царстві земному і в царстві небесному. І це як хождіння на канаті, коли ти тримаєш рівновагу, і якщо ти щось трішки схибив, то ти можеш упасти в одну сторону, або як на велосипеді, їзда на велосипеді, ти також їдеш, і якщо в тебе ти загубив рівновагу, то ти можеш впасти. Ну, написано так, в Івана 8 розділі, 29 вірші написано так: «Бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Знаєте, це важливо нам розуміти, що ми з вами повинні цінити і робити, чинити те, що Богові до вподоби. Ми, як діти Авраама, ми живемо на землі, відчуваючи неміч, слабкість, ми успадкували це разом з людською природою, яку ми отримали від своїх там батьків, коли ми родилися, але цілковито протилежно цьому є, коли те, що наше життя, воно належить Богові, і ми можемо ходити в Дусі Божому. Тут ми, коли ми в Дусі Божому, ми насолоджуємося, ми знаємо, що для нас є обітниці, ми знаємо, що Господь посадив нас на небесах, ми знаємо, що Бог веде нас і направляє, нам належить небесне звання, і ми в Його діти, і Бог веде нас. Близько, коли ми спілкуємося з Ісусом Христом, то всі проблеми, вони, знаєте, розвіюються. І це так є. І ми з вами повинні в цьому перебувати і не боятися, насолоджуватися тим, що Господь нам дав. Нас покликано виявляти свою віру в дії, щоб наша віра була в дії, щоб ми не переважували в одну сторону чи в другу сторону. Ми знаємо, в якому ми царстві, навіть повсякденні справи, які є в нашому житті, ми присвячуємо нашому Господу з вірою, щоб Він їх прийняв, бо тож прагнемо бачити Бога в найпростіших речах і в кожному дні, і в кожному часі цього дня. Хай Бог благословить вас. Амінь.